Так, шановні члени комісії, шановні присутні, сьогодні чергове засідання комісії постійної селищної ради з питань освіти, охорони здоров'я, соціальної політики, культури, молоді, фізичного виховання та спорту. Які будуть е, пропозиції щодо розпочатку роботи комісії?
Розпочати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Можна візуально, можна нажимати, є там на що нажимати. Так, приймається одноголосно. На чергу денну засідання комісії виноситься у нас сім питань. І перший блок питань, чотири питання, які стосуються е, освіти. Питання освіти. Перше питання. Не, не буде ніяких других доповнень до черги денної.
Ні, не буде, не буде.
Немає.
Хто за дану чергу денну, давайте проголосуємо. Хто за дану чергу денну? Дякуємо. І так, перше питання. Про затвердження ліквідаційного балансу комунального закладу дошкільної освіти Володимирівський ясла-сад «Веселка» Межівської селищної ради. Будь ласка, доповідає Вікторія Валерівна Діденко, начальник відділу освіти, молоді та спорту Межівської селищної ради. Будь ласка, Вікторія Валерівна.
Вітаю, дуже рада вас бачити. Це дуже, дуже цінно, чесно.
Тоже.
Шановні депутати, відповідно до протоколу номер два засідання комісії з припинення шляхом ліквідації комунального закладу дошкільної освіти Володимирський ясла-садочок «Веселка» Межівської селищної ради від п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Є в проєкті рішень звіт про роботу цієї комісії. Пропоную розглянути і винести на сесію питання щодо затвердження ліквідаційного балансу. Я вас запевнюю в тому, що все відбувалося відповідно до законодавчої бази. На сьогодні Ніна Василівна Попова мені написала про те, що в неї вже на руках є довідка від трудового архіву про те, що всі матеріали здані відповідно до законодавчої бази. Тому прохаю підтримати винесення даного питання на розгляд сесії для того, щоб керівник закладу мог спокійно звільнитися і, ну, розпочати свою діяльність, як вона це далі бачить.
Так, до матеріалів проекту рішення.
Матеріали вам всі були надані.
Ага. Е, До матеріалів проекту рішення були надані звіт голови комісії, сам ліквідаційний баланс е, з нульовим результатом і протокол комісії.
Довго ми працювали над цим всім, але привели у відповідність до законодавчої бази.
Ну, ми ще на робочій групі, коли ми засідали, ще були, ми теж це питання під, під, підіймали були, ще пам'ятаю, коли ми зустрічалися всі офлайн, скажімо, очно, я пам'ятаю е, дане, дане питання, да, так. Які будуть питання в членів комісії, будь ласка?
Питань не буде. Є пропозиція підтримати Вікторію Валеріївну і внести дане рішення, проект даного рішення на розгляд сорок сьомої сесії селищної ради.
Пропозиції. Так, хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно, дякую. Слідуюче питання про призупинення освітнього процесу в окремих закладах освіти Межівської селищної ради на двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Будь ласка, Вікторія Валеріївна.
Шановні депутати, сьогодні на календарю третє число вересня. З першого числа заклади освіти Межівської громади стартували в навчальному процесі. І сьогодні в нас до обіду ми плідно працювали з керівниками закладів загальної середньої освіти. Після обіду ми працювали з керівниками закладів дошкільної освіти, на які уточнювали щодо кількості вихованців або учнів, які вийшли на навчання. Ми проговорювали всі питання щодо дистанційної форми роботи, змішаної форми роботи, як виходять діти, як працюють вчителі, як працюють вихователі, як працюють керівники. Ми обговорювали робочі міста кожного керівника та кожного учня або вихованця. Ми проговорювали про те, чи немає на території громади, а саме населених пунктів, які знаходяться згідно розпорядження Лисака в евакуації, чи немає дітей на цих безпечних територіях. Все ми це проговорювали, і це все буде обов'язково в довідці. А до вас я хочу звернутися з питанням призупинення освітнього процесу. Воно буде трошки е, зараз уже е, змінено, адже е, ми стартонули. І на сьогодні ми прохаємо вас, ми це освітяни, призупинити освітній процес у двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році у Новопідгороднянській гімназії Межівської селищної ради в зв'язку з тим, що цей заклад не набрав сорок п'ять дітей. Ну, взагалі, з ситуації, яка склалась на території цього населеного пункту. Діти влаштувалися, батьки купили житло, і ми розуміємо, що на сьогодні ми не бачимо можливості відновити навчальний процес. Я вас запевняю, що сьогодні я перепитала в усіх, при всіх керівниках закладів загальної освіти Ольгу Степанівну, це керівника навчального закладу, перепитала, чи всі працівники, е, саме педагогічні працівники працевлаштовані. Е, на це я дуже звертала велику увагу. Всі працівники працевлаштовані. У нас є один працівник, який був пенсіонер, ми її не працевлаштували, але вона і не претендувала на працевлаштування. Всі інші працевлаштовані. Частина дітей у нас навчаються у Межівській громаді. Ну, звичайно, частину дітей ми не змогли охопити навчанням, тому що вони сіли за парти в тих населених пунктах, де вони проживають. Це в нас що стосується Новопідгороднянської гімназії. Це єдиний заклад загальної освіти, який ми прохаємо призупинити освітній процес. Далі у нас заклади дошкільної освіти. Це Демуринський ясла-садочок «Сонечко». Чому ми саме в ньому призупиняємо навчальний процес? Ну, так склалося, що керівник закладу звільнила всіх працівників і звільнилася сама. Дуже важка в мене тут ситуація, тому що не знайшла я ні підтримки ні у старости, я й до голови зверталася з цим проханням, щоб ми замінили, знайшли керівника в цьому закладі, але ніхто не погодився. Матеріальні цінності у вигляді документації і газонокосарка, там е, е, генератор, комп'ютерний набор ми вивезли у Першотравенськ. Е, законсервували будівлю і отак от. Там у нас тринадцять малеч в цьому закладі повинні були піти. Зараз ми працюємо над тим, щоб Веселівський заклад, Преображенський цих дітей залучив собі на навчання. Тобто Демуринський яслосадочок. Далі. Не розпочнеться процес навчальний у Межівському яслосадочку номер два «Малятко». Але ж на території, цю територію охоплюють два навчальних заклади, садочок номер один і три, то ті діти, які побажали навчатися у межівських закладах, ці заклади їх підхопили. І, звичайно, Новопідгороднянський яслосадочок «Сонечко». Теж ми знаємо, що на території цього закладу вже немає діток, навіть немає і, і житла, тому діти пішли у садочки закладів, де вони мешкають.
Все, стояли в цьому переліку, стояв ще Преображенський садочок і Водолазький, але сьогодні ми говорили з керівниками, і вони розпочали навчальний процес. Є бажаючі, які в дистанційній формі розпочали навчальний процес. У Водолазькому яслосадочку п'ятеро дітей, ну, зараз чотири, по чотири, але зараз п'ята ще дитинка проситься. А у Преображенському, по-моєму, троє діток. Ну, самі е, директори закладів читають для них і діти відвідують садочок. Прохаю.
Зрозуміло. Ясненько. Які будуть питання до Вікторії Валеріївни, будь ласка? Немає. Ну, дійсно, в даній ситуації ми самі з вами прекрасно знаємо, яка ситуація зараз знаходиться в нашій громаді. І от підтвердження слів Вікторії Валеріївни, я сьогодні проводив урок у восьмому класі, там теж дівчинка, не пам'ятаю прізвище, тільки перший раз познайомився, я вже з нею познайомився, вона із, звідкіля ти? З Новопідгороднянської гімназії. Те, що це дійсно так, да. Які пропозиції будуть?
Підтримати Вікторію Валеріївну і внести даний проект рішення на розгляд сорок сьомої сесії Межівської селищної ради.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається одноголосно. І слідуюче питання, також слідуюче, про затвердження мережі закладів освіти Межівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Будь ласка, Вікторія Валеріївна.
Так, зараз тут я постараюся дуже детально обговорити. У нас в проєкті рішень, шановні депутати, у додатку номер один висвітлюється мережа закладів дошкільної освіти. Відповідно до додатку один у нас виходить Веселівський яслосадочок у нас дистанційна форма навчання, Водолазький дистанційна, в проєкті в нас стояло призупинення, але є потреба, Демуринський призупинення, перший садочок дистанційна форма навчання, другий призупинення освітнього процесу, Барвінок дистанційна форма навчання, Новопідгороднянський призупинення навчального процесу, Преображенський дистанційна форма навчання, Райпільський дистанційна форма навчання, до речі, десять діток у них.
Угу. Угу.
І дошкільний підрозділ Іванівської гімназії теж дистанційна з п'ятнадцятьма дітьми, щоб ви розуміли. У нас, у нас Іванівка, знаєте, як ото восстає з пепла. Тому що ми з вами говорили ще буквально на робочій групі, що ми, у нас є критично сорок п'ять дітей, ну, щоб ви розуміли, вони почали навчальний рік з п'ятдесяти восьми дітьми.
Ну, це
Ну, то есть, вони роблять неможливе, так.
отак от. Прекрасно.
Зміна керівника произошло і зовсім інший підход пішов.
Ну, керівник і староста теж, мабуть, працює. Також.
Працюють. Всі вони, вони такі, знаєте, тепер оце вони якісь, у них пішов якийсь такий тандем. От вони почали працювати. Я думаю, ну, ладно, ми не будемо.
Це радує.
Так, так, це що стосується додатку один.
Да.
Додаток номер два. Додаток номер два у нас по мережі закладів загальної середньої освіти. Що ми починаємо? Ми починаємо... Е... Ой, то я форму організації, я все зліпила, я вибачаю, вибачайте, це ж я про, е, ми зараз з вами говоримо про е, мережу, а не форму, ну, мережу, мережу я казала і форму навчання зразу і кажу.
Мережу. Ну да, тут мережу теж вказано.
Мережа, так, так, я
Мгм.
Ну, ми зрозуміли, по дошкільній освіті і мережа, і форма, ми зрозуміли.
вибачаю. Так, так.
п'ятнадцять, десять, п'ять.
По мережа Іванівської гімназії, я вам казала, що в нас, виходить, шість класів, п'ятдесят вісім дітей. Там, де ми боялися, що критично чи буде сорок п'ять. Веселівський ліцей, одинадцять класів, сто тринадцять дітей. Володимирівський ліцей, одинадцять класів, сто тридцять сім дітей. Ліцей номер один, сімнадцять класів, триста п'ять дітей. Новогригорівська гімназія, три класи, сімнадцять дітей. Межівський ліцей номер два, десять класів, сто тридцять п'ять дітей. Аграрний ліцей-інтернат, одинадцять класів, сто шістнадцять дітей. Райпільський ліцей, дев'ять класів, шістдесят дві дитини. Шановні депутати, ви знаєте, уже сьогодні ще вранці ми вже міняли цю мережу. Я не готова вам сказати, чи збережеться вона в кількості дев'ятсот сорок три дитини до наш проведення сесії. Ну, я дуже сподіваюся, що це вже діти усілися. Тому що ми планували почати з тисяча одна дитина, сьогодні на ранок у нас дев'ятсот сорок три, ну я сподіваюся, що це вже остаточні цифри, ну хоча, ну, я не можу вам сказати. Зараз ми говорили, чому ми сьогодні проводили нараду? Ми говорили про те, що зараз цінна нам кожна дитинка, і те, як зараз будуть працювати вчителі з батьками, вибачте мене, але з батьками. Таким чином ми втримаємо контингент. Але на сьогодні вчитель – це не тільки вчитель для дитини, але й психолог для е, батьків. І нам треба максимально спрацювати над тим, щоб діти залишилися в нашій мережі. Для нас це дуже важливо. Ну, на сьогодні ми маємо таку саму мережу. Ось, в додатку номер три ви бачите про те, що ми е, е, хочемо зберегти мережу закладів позашкільної освіти. Ми сьогодні говорили на нараді про те, що нам треба підтримати будинок дитячої юнацької творчості, адже у нас дуже, ми дуже на високому рівні в е, в області, у Веснянки. Про нас, ну, про наш БДЮТ дуже багато знали. І ми хочемо втримати це. На сьогодні вже Олена е, переговорила, в неї є е, напрацювання на роботу двох гуртків, е, двох фахівців по суміщенню, і ми працюємо над тим. Я дуже просила, щоб е, директори попрацювали з дітьми, і ми напрацювали дітей для того, щоб Межівська громада звучала на е, всіх заходах е, будинку дитячої юнацької творчості. А також ми зараз ведемо активно перемовини з містом Дніпро, тому що у нас волейбол ми хочемо викладати хоча б одну групу на базі Дніпра, і вже ми чуємо відгуки, нам допоможуть в цьому питанні. І також пауерліфтинг, одну групу Даценко вже зараз веде перемовини, щоб ми теж на базі Дніпра викладала Межівська дитяча юнацька спортивна школа, викладала е, пауерліфтинг. Тобто ми зараз боремося, ми дуже сподіваємося, що нам треба просто цей год утриматися, а потім ми вернемося додому і далі будемо працювати. Просто потеряти дуже легко. А от ми хочемо, я кажу, Мустафовна, я розумію, діти не будуть скільки раз тренуватися, скільки вони тренувалися в Межовій. Ну навіть, що вони будуть виїжджати на змагання і заявляти про те, що є межівський волейбол, оце утримає цей костяк, утримає межівську громаду. Тому ми зараз от просто хватаємося за це, просто зриваємо ногті з пальців, але ми це робимо. Ми хочемо утриматися. І я дуже сподіваюся, що ви нас підтримаєте в цьому питанні. От, тому ми сьогодні ставимо групи, ми ставимо дітей, і ми це будемо робити, що б нам це не стояло.
Обов'язково.
І, звичайно, в нас іде окремим четвертим додатком, це мережа по класах дітей з особливими освітніми процесами. У нас таких дітей шістнадцять в тринадцяти класах. Сьогодні ми забезпечили кожному учню, в кожному класі у нас є педагог, який веде інклюзію. Тобто це ми теж зберегли. І, звичайно, в нас мережа включає в п'ятому додатку, це міжшкільний ресурсний центр. Ми обговорили і чітко розуміємо, як він буде працювати. Ми це розуміємо і бачимо. Ми будемо працювати в дистанційному форматі, але збережемо ми водіїв категорії С, Б, швачок і інформаційні та програмне забезпечення. І всього буде двісті двадцять сім учнів.
Зрозуміло. У вас все, да, Вікторія Валеріївна?
Да, по цьому питанню так.
Так, дякую. Які запитання будуть, будь ласка?
Немає питань.
Немає питань. Ну, дійсно, от що ви говорили, це все правда. Сьогодні, не як правда, все все робиться. Сьогодні вже також у нас була проведена нарада, підтвердження ваших слів, іменно от по Бютові. Е, також піднімалося питання, піднімалося дуже важливе питання про те, щоб іменно працювали вчителі не, не скільки з батьками, а дійсно були психологами, не з дітьми, а і з батьками, е, тому що в кінці кінців втратить, ламати не строять, поламаємо, а потім відбудовувати дуже і дуже це буде болісно і в цілому для самої дитини, і в цілому для громади також. Які будуть пропозиції, будь ласка?
Пропозиції підтримати Вікторію Валеріївну і внести даний проект рішення на розгляд сорок сьомої сесії. Підтримати.
Дякую. Хто за да, хто за дану пропозицію? Приймається одноголосно. Дякуємо. Ну і ваше слідуюче останнє питання про погодження форми організації освітнього процесу у закладах освіти Межівської селищної ради у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому навчальному році.
Шановні депутати, ви знаєте, ми зараз з вами в такому тісному колі, і я не можу не похвастатися, це не моя робота, це робота наших педагогів. Сьогодні я чула на нараді з, з закладами дошкільної освіти, що діти вже спробували сходити у садочок і повернулися до нас дистанційно. Сказали, що більше знання даємо. І також я сьогодні почула в закладах загальної освіти, що діти вже сходили на перший дзвоник, от сиділи день і вернулися до нас у заклади. Я думаю, що це наша... От я зараз кажу, а в мене мурашки по кожі, того, що я хочу сказати, що все-таки ми, межівчани, ми привикли, ну, пахати. Ми пахаємо, і батьки це оцінюють. Щодо форми організації освітнього процесу. До останнього, до останнього ми, от іще до суботи, ми були впевнені, що у Володимирівському, Веселівських садочка і садіку, у садочку і ліцею ми розпочнемо у звичному форматі. Але уже субота нам показала, що ми це зробити не можемо. Тобто на сьогодні ми розуміємо, що у дистанційному навчанні, ми так розпочали першого вересня, у нас у дистанційному навчанні Іванівська гімназія з дошкільним підрозділом, Веселівський ліцей, Володимирівський ліцей, Межівський ліцей номер один з Новогригорівської філії, Межівський аграрний ліцей-інтернат, Межівський ліцей номер два, Райгірський ліцей. Це заклади загальної освіти.
Дистанційне навчання для вихованців старшої та середньої дошкільної групи. Це Веселівський, Вишенька, Межівський один, Сонечко, Межівський три, Барвінок, Райпільський, Пролісок і дошкільний підрозділ Іванівської гімназії дистанційно. Також ми вбачаємо дистанційне навчання у позашкільному закладі Межівський будинок дитячої юнацької творчості. Ми прохаємо підтримати змішану форму навчання Межівський дитячо-юнацьку спортивну школу з двома групами. І також прохаємо дистанційну форму для міжшкільного ресурсного центру, а для інклюзивно-ресурсного центру змішану форму. Вони на базі Дніпра сіли і батьки до них ідуть. Це, ну, моя відповідальність, я це знаю, що цей заклад працює у змішаному форматі. Прохаю, якщо є питання, я готова на все відповісти, тому що це вже дуже таке зважене і ґрунтовне рішення, і вже ми розуміємо, ми вже так працюємо.
Ну, у мене запитань немає, може, Людмила Васильівна буде запитання.
Та нема в мене питань. Справа в тому, що ну, ми тут усі освітяни, і я просто хочу підтримати і подякувати освіті за те, що вона є і буде. І освіта завжди була відповідальною, вимогливою до себе і до батьків. Тому усі починання, ну, я вважаю, що це ну, гріх нам їх ну, не підтримати і, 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 і не...
Та тут навіть питання не стоїть, що не підтримати, тут просто які те- яка титанічна праця. І так, е, кожний рік, кожний рік, і, і коли це ще було все спокійно, теж це рутинна робота була, а на сьогоднішній день це просто, це просто неможливо.
Да, ну тут, ну, я взагалі, да.
Е, Поза, е, поза, поза людських е, можливостей виконуються ці всі роботи. Тобто у нас, як Вікторія Валеріївна, вам і всім керівникам, всім вчителям, е, і керівникам різних ран, різних рангів, дошкільної, е, позашкільної, шкільної, да, всім, всім, всім дуже велике дякую за той титанічний труд, за те, що все-таки зберегли.
Да. Позашкільної.
Дійсно, ми вернемося. Ми обов'язково вернемося і ще покажемо, що Межова, вона і в Африці Межова. Так що все буде дуже гарно. Да.
Дякую, дуже тепло, дякую, я обов'язково все це передам всім нашим керівникам.
Да. Е, і то пропозиції які, будь ласка,
Внести даний проект рішення на розгляд чергової сорок сьомої сесії Межівської селищної ради.
по даному. Так, другої пропозиції немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Дякуємо. Дякуємо вам, Вікторія Валеріївна.
Дякую вам, все, я покидаю, да, зустріч, я так зрозуміла.
Да, да, до побачення. Бережіть себе.
Так, на все краще.
Добре.
Побачення. Так, слідуюче питання, яке ми розглядаємо, це питання, які стосуються в нас культури. І перше питання – це про погодження форми організації освітнього процесу у Межівській школі мистецтв у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році. Будь ласка, Люба Владимировна, слухаю вас.
Е, м, Відповідно до пропозиції м, е, виконуючого обов'язка директора Межівської школи мистецтв Тишко- е, Тишковець Алли, е, пропонується встановити дистанційну форму навчання у Межівській школі мистецтв для всіх класів з першого, е, з, е, другого по восьмий. Перший клас у цьому році не набирається.
Зрозуміло. Питання, які будуть у членів комісії?
Немає питань.
Пропозиції, будь ласка.
Підтримати Тишковець.
Да. Ще хочу зауважити, що до е, м, школи мистецтв уже на сьогоднішній день подано два, е, сорок одна заява на дистанційну форму навчання. Працює шість учителів. Е, Перший клас, як я вже сказала, не набирається, а взагалі планується ще, е, ну, ведуться переговори з дванадцятьма е, дітьми, батьками цих дітей, і, можливо, ще вони підключаться також до дистанційної форми навчання.
Зрозуміло, зрозуміло. Якщо немає інших пропозицій, то пропонується винести на, на розгляд сесії дане питання. Хто на затвердження, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Будь ласка, слідуюче ваше питання про плату за навчання у Межівській школі мистецтв у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому навчальному році.
Пропонується погодити розмір щомісячної оплати за навчання у Межівській школі мистецтв, залишивши її на минулорічному рівні, тобто по двісті гривень за кожен місяць навчання дитини.
Дякуємо. Питання, будь ласка, які?
Немає питань.
Пропозиції.
Є пропозиція внести проект даного рішення на розгляд чергової сорок сьомої сесії Межівської селищної ради.
Хто за дану пропозицію, просимо голосувати. Одноголосно приймається. Ну і останнє питання – це про селищний комунальний заклад культури Межівська центральна публічна бібліотека. Будь ласка, Люба Владимировна, слухаю вас.
Так, пропонується перейменувати селищний комунальний заклад культури Межівська центральна публічна бібліотека на Межівську центральну публічну бібліотеку Межівської селищної ради. Тобто назву е, закладу привести до стандартів, які е, існують у Межівській селищній територіальній громаді.
І е, також е, е, цю зміну назви внести в статут і змінити адресу е, закладу, а саме е, Межівський район змінити на Синельниківський район. Все.
Зрозуміло. Дякуємо. Питання?
Немає питань, є пропозиція підтримати і внести проект рішення на розгляд чергової сесії селищної ради.
Підтримати. Зрозуміло. Інших пропозицій немає. Хто бу- буде голосувати, хто за дану пропозицію? Приймається одноголосно. Шановні присутні, шановні члени комісії, всі питання, які виносилися на засідання чергово- черги денної, вичерпані. Які будуть зауваження, доповнення, побажання, будь ласка. Ну, є одне
Немає.
Побажання.
побажання скорішого закінчення війни і повернення додому. Тут одне побажання.